Вітаю на каналі ANROSTUDIO, і ми у жовтні, а у жовтні все жовте. Але яке ж красиве та неймовірне. Ви тільки подивіться на цей витвір мистецтва. Ну хіба він не гарнюсінький, пригарнюсінький? Так і хочеться його до себе пригорнути, як і всю красу природи.
Здається, ми в горах. Думала я думала, що знімати для вас. І вирішила щось зняти осінній краєвид. У нас немає сонечка, але ви подивіться, які кольори навколо. Це просто казочка. До речі, дехто підкидав мені ідею розповісти <laughs> вам, що в реальному житті на каналі ANROSTUDIO з гумором важкувато. Як кажуть, нам наступив слон на гумор. Тому коли ми вмикаємо камеру, гумор з'являється. А в реальному житті він спить. Цікаві тенденції камери. Ніколи не думала, що вона така чарівниця. Це з вами такий невеличкий travel у гори. Бачите, ми з вами знайшли гори ось тут, у себе неподалік, там, де ми можемо пройтися і не треба їздити далеко. Є ось такі красиві листочки, і ще буде красиві листочки і продовження романтичної історії. До речі, ви вже вибрали, який прототип вашого принца. Він має бути чорнявий з чорними очима, або він має бути блондин з голубими очима. Бо в нас же продовження історії. Він запросив вас на каву в бібліотеку. Не на каву. Він запросив вас на дегустацію вина в бібліотеку. А далі романтичне побачення серед листків, серед краси.
Але чи відбулося побачення? А може, жінка передумала? Да, звісно, був красунчик, але чи потрібно їй це зараз? Адже ми, українські жінки, вільні, незламні. Ми творимо своє майбутнє самі. Та й що кому потрібно, невідомо. Допоки жінка вільна і може обирати, це її найкращий час. Тож невідомо, яким би було побачення. А зараз українська жінка насолоджується прикрасами осені та подумає про те, чому вона відчуває себе настільки вільною серед природи, бо природа живить її, дає їй щастя, дає їй відчуття неймовірної свободи. Це настільки прекрасно. А взагалі ми, українські жінки, можемо все. Можемо піти на побачення, можемо не піти на побачення. Ми творимо свою долю самостійно. Ми можемо все. І на коня, І в річку, і в вогонь. Те, що треба. Українська жінка унікальна. Я хочу вам всім, українським жінкам, побажати здоров'я, сили та натхнення. А ще будьте щасливі. Дякую, що були на каналі ANROSTUDIO. До зустрічі!